Навіть якщо ви вперше у Львові і для вас тут кожне місце нове, кожна персона незнайома, усе ж буде хтось, кого ви таки добре знаєте. Портрет чоловіка, що жив у цьому будинку під номером 154, кожен з нас часто бачить майже щодня, тримаючи у руках купюру номіналом 50 гривень. Так, це відомий бородань Михайло Сергійович Грушевський, учений, громадський діяч та голова Центральної ради Української Народної Республіки. Родина Грушевських мешкала тут до 1914 року. Майже кожного дня на подвір'я історика забігали франчата. Так родина називала дітей письменника Івана Франка, що жили практично поруч. Грушевські провели в цьому домі 12 років життя, а згодом, поїхавши відпочивати в Карпати, не змогли повернутися додому через поважну причину – настання Першої світової. Згодом дім пережив досить важкі часи, встиг побувати також музеєм Франка, поки наприкінці минулого століття не був відреставрованим і присвяченим своєму першому легендарному власникові.